Всім привіт! Днів 10 тому винесла частинку своїх пеларгоній під навісик. Навісик у мене зараз закритий, частинка його, вірніше, зашита. Тобто, фактично, він працює як неопалювальна тепличка. Але передають зараз у нас морози. Це, до речі, ці ось прекрасні кашпо з цибулькою, це моя мама садить. <laughs> Передають морози, -2. Чесно кажучи, не знаю, не хочеться мені так, не хочеться нести їх назад в будинок, тим більше, що зараз вже й нема куди їх нести, тому що як не розсада, то ще щось по всіх вікнах. Тому поки що маю таку ідею, такі ось в мене є дуги, хто знає, це такий парничок. Я вже трошки на них накидала, поки вони адаптувалися. І планую отак от цими дугами з агроволокном закрити, можливо, ще накину якусь плівку чи агроволокно. На столиках тут теж плівка, тобто знизу не буде піддувати, тому що в мене тут з підлоги, з-під низу земля, і вона холодна, і може мороз таки просочуватись. Тому поки що не знаю. Буду вас тримати в курсі, <laughs> чи я їх все-таки занесла, чи тримала тут. Ну, насправді не такі якісь сорти дуже дорогі, і це в основному якісь дублі або старенькі сорти. Ну, але все одно шкода, якщо вони раптом пропадуть. Так, а взагалі в цьому відео хочу я розпакувати з вами посилочку, чергову посилочку краси, замовлену мною. Тому давайте, поїхали. Приємно знімати відео знову на вулиці, свіже повітря, сонячно, дуже чудова сьогодні погода. Ну, тільки рух машин і крик дітей, тому це, вибачайте, вже такі, скажімо так, недоліки таких вуличних зйомок. Посилочка була утеплена зверху, але ми поки з дітками гуляли, я її просто так розірвала утеплювач зверху, тому що боялася, що квіти просто запріють, поки ми там гуляли. Тому дістаємо. Так, замовила, я не пам'ятаю, 4 сорти замовляла. Так, щось тут дуже багато всього, ви знаєте? Так, <laughs> дивимося. Так, це у нас першенький Лія Мілагрос. Ой, такий ось невеличкий живець, але ціна була дуже приємна, як для такого живця, верніше, як для такого сорту, тому що його зараз поки продають значно дорожче. Стаканчики 300 грам. Стаканчики 300 грам, такі ось. Це Лія Мілагрос. Я буду вставляти фотографії з інтернету. В даному випадку, скоріш за все, фото селекціонера. Це українська селекція. Коли я вперше побачила ці квіти, квіти жоржини, реально, мені одразу вони нагадали жоржини. Якщо ще не помиляюсь, десь чи під осінь, чи осінь я їх побачила, коли саме квітли жоржини у всіх. Боже, ну це просто нереальна краса.
І так уже я до нього придивлялася, а ще один мій <laughs> такий постійний клієнт так спонукав мене все ж таки її купити, тому що, ну, дійсно класний, достойний сортик. Так, наступний у нас. Наступне. Такий ось живчик. Це ЮГ Еліна Бистрицька. Теж дуже давно хотіла цей сорт, ще з минулого року. Це, знаєте, з тих сортів, хто бере не розміром шапок, а розміром своїх квітів. Тому що Еліна Бистрицька, наскільки я бачила, не видає величезних шапок, там кілька буквально квітів на суцвіті, але вони просто гігантські. І цей темнючий колір, щось типу як у Єсфір Прекрасної, дуже-дуже шикарно виглядає. Дуже вона мені подобалася вже давно, ну, але теж, знаєте, якось, коли вони дуже так дорого ще коштували, то я вибирала щось між чимось, і в той момент вибір мій впав все-таки на Єсфір Прекрасною. Ось, але Еліна Бистрицька спокою мені не давала, тому я її теж вирішила придбати. Теж стаканчик грам 300, така ось коренева. Наступний у нас. Так, це, мабуть, ельф. Так, ЮВ ельф. Ну, я думаю, цей красунчик ви вже в багатьох оглядах на Ютубі бачили, не моїх. Ось, але сорт чудовий. Дуже гарний колір, величезні квіти. Це Іві гібрид. Тобто міжвузля у неї можуть бути трошки витягнуті. І, наскільки я знаю, цей сорт не любить прямого сонечка. Теж трохи мене це зупиняло, бо в мене квіти під навісом, квіти ціле літо на вулиці жаряться. Ну, але спробую, бо дуже-дуже я хотіла його, дуже цікавий колір і дуже величезні, гарні, об'ємні квіти. Так, наступне. Це я не пам'ятаю. Це щось у мене ще подарунок. Я так розумію. Так, це хтось такий великий. Хто це великий? А, Шикевеліна. Так, Шикевеліна. Боже, яка гарна, величезна коренева, шикарна. Такий ось живчик. Сорт теж української селекції Ірини Шевчук. Щось мене прям дуже потягнуло на шик селекцію. Наскільки я пам'ятаю, Евеліна була випущена чи поза того року, чи весною минулого року. Ну, в принципі, теж сорт, така відносна новинка. Ось дуже її теж хотіла, дуже вона мені подобається, така ніжненька. Теж буду вставляти фото селекціонера. Ось така ось гарненька Евеліна.
Прям крупненька, думала, вона менша трошки. Так, і це щось у подаруночок мені положили. Ой, щось таке гарне, корінасте. Так, це колискова. Це, якщо не помиляюся, боже, надіюсь, не помиляюся, то мене засміють. Це Віри Мовчан сортик, колискова. Це, наскільки я знаю, це робоча назва, можливо, це вже і сорт. Віра Мовчан, селекція, в неї приставка Леді. Ось я знаю, в неї є сорт Леді Маджента, і, ну, по-моєму, це її колискова. Якщо ні, то обов'язково напишу на екрані. Надіюсь, я не помиляюся. Знаєте, так хотіла от Віри Мовчан щось, якийсь сортик придбати. В неї, до речі, зараз якийсь є такий цікавий сорт, дуже мені чимось квіти на Рагнар схожі. Теж <laughs> в майбутньому планую таки мати її в колекції. Ну, а поки, якщо я все ж таки не помиляюся, у мене буде Віри Мовчан така ось шикарна рослинка колискова. Сорт називається колискова. Пошукаю фотографії, якщо знайду, обов'язково вставлю. Ну все, на цьому буду закінчувати. Завтра нас чекають морози, а зараз тепленько, насолоджуємося, гуляємо з дітками. Всіх вас міцно обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Пока-пока!